Ще один артист з nasty піснею на 69-му конкурсі Євробачення. Вони всі надто буквально сприймають інформацію. Stop it. Австралія цьогоріч святкує 10 років участі у Євробаченні. Тож у Базель вони відправляють Go... Ні-ні-ні, не вони. Go Joe з піснею Milkshake Man.
You can call me the milkshake man. I wanna shake up all the milk I can.
Go Joe – це музичний проект Марті Зембото. Сукупно на усіх платформах він має 1,4 мільйона підписників. А у 2023 році він став дев'ятим австралійським виконавцем у світі за кількістю прослуховувань. Також Марті гастролював Австралією, Європою, Сполученими Штатами та Південно-Східною Азією. За словами Go Joe, мета Milkshake Man – це прийняти свою індивідуальність без жодних виправдань і від усього серця, а також змусити весь світ танцювати. А як вам такий коктейль від Австралії?